Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоримо про безпеку у громадах Миколаївщини.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 13 січня. Вже 1055 днів триває широкомасштабна війна Росії проти України. В реаліях війни безпека вкрай необхідна кожному і в будь-якій громаді. Серед пріоритетних завдань Миколаївщини на 2025 рік, з-поміж інших питань, таких як побудова нового водогону, житло для ВПО, є і проєкт зі створення ситуаційного центру. Він працюватиме задля підвищення безпечності як на території Миколаєва, так і в громадах області. У планах розробка модульної системи, котра взаємодіятиме з усіма сферами комунальних господарств та державними органами, в тому числі і правоохоронними. Про це розповів Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації 30 грудня, звітуючи про результати проведеної роботи в регіоні за 2024 рік та плани на 2025 рік. Пропоную пряму мову Віталія Кіма.
Ситуаційний центр, теж він поки що без фінансування, це не було пріоритетом, але місто Миколаїв, по безпечному місту ми та інші громади докупили камер в мережу «Безпечне місто» і дофінансували трохи те, що було, і в нас зменшилася злочинність і розкриття теж збільшилося. Тому потенціал є, і, скажімо так, 5%, 3% в злочинностях – це дуже великі цифри, скажімо так, це допомагає. В нас є зараз пропрацьований сам проєкт бачення, Слава повністю зібрав всю аналітику, і ми готуємося до винесення цього питання, щоб отримати фінансування. Від нього буде залежати масштаб проєкту, але наше завдання – зробити Миколаївську область ще безпечнішою.
Проєкт ситуаційного центру Миколаївська міська влада вже починала розробляти до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке і завадило його реалізувати повністю. Тоді проєкт, так би мовити, заморозили. Однак миколаївські поліцейські активно використовують відеокамери, що під'єднані до системи «Безпечне місто». Таким чином мають можливість розпізнавати обличчя, ідентифікувати автівки та містян, що дає можливість оперативно та ефективно виявляти правопорушників. І така робота дає позитивні результати, як стверджує Олексій Спиридонов, начальник управління кримінального аналізу Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Слухаємо.
Ми займаємося розкриттям злочинів безпосередньо за допомогою систем відеоаналітики, за допомогою камер, в тому числі там «Безпечне місто Миколаїв», камери, які розташовані в громадах по області. Було викрито порядку 1110 злочинів. З них хочу зазначити, що вбивств за допомогою відеоаналітики було розкрито 16, там розбійні напади було розкрито 4, грабіжі, це вулична злочинність, було розкрито по порядку 30, крадіжки з помешкань, квартирні крадіжки було розкрито по порядку 40 крадіжок з квартир і порядку 60 крадіжок з приватних будинків. Безпосередньо за участю, знову ж таки, відеоаналітики було розкрито 10 зґвалтувань. Є багато злочинів, які завдячуючи відеоаналітиці, завдячуючи камерам, ми можемо взяти ту інформацію, оперативно зреагувати на розкриття, а також на попередження цих злочинів.
А як працює система «Безпечне місто» у Миколаєві і в інших громадах області, які функції виконує та якими є перші результати роботи, і наскільки реальним є створення обласної платформи відеоспостереження та аналітики, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». До розмови на дану тему ми запросили Сергія Сухляка, начальника управління інформаційно-аналітичної підтримки Головного управління Національної поліції Миколаївської області, полковника поліції. Він уже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Сергію. Тож протягом минулого року, за даними Головного управління Національної поліції Миколаївської області, поліцейські розкрили понад 3 тисячі тяжких та особливо тяжких злочинів. З цієї кількості саме система відеоспостереження допомогла розкрити більше 1100 кримінальних подій. Програмно-апаратний комплекс цієї системи «Безпечне місто» використовує оглядові і, так би мовити, розумні камери спостереження. За їхньою допомогою поліцейські аналітики мають можливість набагато швидше відслідкувати маршрут пересування правопорушника чи транспортного засобу. І, як відомо, на сьогодні до цієї системи під'єднано вже 1000 відеокамер, які встановлені як в обласному центрі, так і в громадах Миколаївщини. Однак наявна кількість розумних камер недостатня для всієї території області. Цьогоріч міською владою в Миколаєві в системі «Безпечне місто» заплановано розгорнути комплексну платформу відеоаналітики «Брівкам». Це надасть можливість поліцейським в найкоротший час аналізувати великі об'єми інформації. Також протягом січня в Миколаєві планується введення в експлуатацію 104 вже наявних відеокамер. Керівництво обласного головного управління Національної поліції в цьому плані тісно співпрацює з обласною військовою адміністрацією, вже розробляється план вдосконалення ще 2000 камер на території громад Миколаївщини. А як взагалі працює дана система в громадах І за яких умов можлива оця обласна платформа відеоспостереження та аналітики? Пане Сергію, поясніть, будь ласка, вам слово.
Дивіться, взагалом у розвинутих країнах вже давно побудовані потужні системи відеоспостереження і відеоаналітики. Тобто спостереження – це не лише камери, да, це дещо більше. По факту система – це є якась маленька частина загальних систем, які є там в розвинутих країнах, які називаються Smart City, тобто розумне місто. І саме це частинка цих Smart City. Чому? Тому що це фактично очі, які дозволяють щось бачити, да, що відбувається там в країні, в місті, в громаді, і відповідним чином реагувати. Наприклад, да, там в місті, в області там трапляється якась подія. Для того, щоб на цю подію правильно зреагувати, необхідно в першу чергу отримати якусь інформацію про те, що саме відбулося. Тому що не завжди там слова людей, або там доповіді якісь там, вони відображають реальну картинку. А відеоспостереження – це та система, яка надає змогу, тобто відразу побачити і отримати правильну картину того, що відбувається. А відповідно, ти вже можеш якимось чином реагувати. І обласна влада, і влада громади може реагувати, і поліція.
Тобто це є влада, це є правоохоронні органи і пересічні городяни, жителі громади. Вони повинні створювати разом оцю систему. З кого починається?
Для того, щоб сказати, з кого починається, дивіться, я хотів би ще пояснити, з яких елементів складається безпечне місто. І вона складається, в першу чергу, це якась платформа, програмно-апаратний комплекс, який включає в себе системи зберігання даних, системи аналітики, а також обробки всієї цієї відеоінформації, яка отримується з камер відеоспостереження. І також другим елементом цих систем є саме мережа камер відеоспостереження. Тобто для того, щоб була створена комплексна система, необхідно, щоб була і ця платформа, яка має можливість поєднати у себе всі ці камери, і ця платформа також дає можливість аналізувати всю ту інформацію, яка надходить з цих відеокамер. В Миколаївській області два процеси такі основні відбуваються. Перший процес – це місто Миколаїв. Створюється зараз нова система відеоспостереження і відеоаналітики по місту. Програмно-апаратний комплекс створений, є там широкі аналітичні можливості в цьому програмно-апаратному комплексі. І також здійснюється побудова каналів зв'язку і розширення мережі відеокамер по місту. На завершальному етапі це будівництво, і в цьому році, я думаю, що ми спільно з міською владою це будівництво завершимо і в результаті отримаємо 462 нові камери, із яких 367 будуть з функцією розпізнавання номерних знаків. Також цей рік переговори ми почали ще в минулому році з міською владою з приводу інтеграції у систему «Безпечне місто» потужного аналітичного програмного забезпечення, яке дає змогу аналізувати великі масиви даних за хвилини, скажімо так.
Ми розуміємо, да, десь щось відбулося, якийсь злочин скоєно, або якась інша ситуація. Переглядати архів відео з однієї, другої, третьої, четвертої, п'ятої, десятої камер, це, ну, скажімо так, може зайняти там і тиждень, і 2 тижні, і місяць. А ця система, вона дозволить, ну це одна із функцій цієї системи, дозволить, завантажуємо туди відео, виставляємо якісь параметри, які нас цікавлять, да, там, і отримуємо вже результат.
Більш оперативно.
Вона самостійно аналізує це відео, да, і видає нам короткі фрагменти відеозаписів, на яких зображено те, що ми шукаємо. Це значно скорочує час обробки цього відео. Ну, це лише одна із можливостей цієї системи. Тому по місту Миколаєву рухається, тобто місцева влада розуміє важливість цього питання, це безпека громадян в першу чергу. Вони розуміють, що вони зможуть це все використовувати для контролю підрядників, які там надають послуги місту, да, з якими укладені договори, або для контролю там прибирання вулиць. Вони розуміють, що вони зможуть також ці очі використовувати для того, щоб бачити, що робиться в місті. Тому що
Але і в області також запроваджується така система, тобто громади самостійно також долучаються потрішки до цієї системи. Що є на сьогодні?
за обласну систему, от далі хотів сказати якраз, значить, наразі обласна військова адміністрація, ми спільно з нею активно працюємо в питанні створення обласної платформи відеоспостереження, відеоаналітики. Ще до війни було розроблено проєкт з аналітичною складовою, там, який передбачав створення ситуаційного центру на базі обласної державної адміністрації і, відповідно, побудову обласної системи відеоспостереження і відеоаналітики. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації цей проект був заморожений, але наразі обласна військова адміністрація активно включилась в цей процес і триває пошук рішення, тобто зараз вивчаються найкращі рішення, які є по Україні, в інших областях, які є за кордоном, найкраще обладнання, яке є, там ті ж камери і таке інше. І формується якась концепція. В подальшому ми плануємо побудувати в Миколаївській області одну обласну систему відеоспостереження, відеоаналітики.
Угу.
Наразі в громадах воно відбувається так. В кожному селі, в кожному місті є система відеоспостереження. Там в якому воно стані, там працюють, не працюють, наполовину працюють, але в кожній громаді, майже в кожній громаді вони є.
Від можливості громади.
Да, так. Наприклад, в минулому році ми почали активно з боку поліції, активно почали співпрацювати з громадами, спілкуватись і пропонувати їм, ну, будувати для початку, поки там не буде створена ця загальна обласна система відеоспостереження, будувати їм у себе на місцях місцеві поки системи відеоспостереження, які потім при створенні обласної системи відеоспостереження можна буде інтегрувати в цю обласну систему.
Люди по мінімуму ми беремо, там встановлювали, наприклад, реєстратори, там 16-32 канали і відеокамери, в тому числі з аналітичною складовою, тобто це там розпізнавання номерних знаків. І таким чином деякі громади виділяли субвенцію нам, як поліції, ми її реалізовували, будували, там Братська громада, ми там таким чином побудували. Деякі громади самостійно купували і будували ці системи. Це от Веселиново в минулому році ми спілкувалися, дякую головам цих громад, вони активно включилися в цей процес. В цих громадах вже є якесь відеоспостереження, яке потім при створенні обласної системи можна інтегрувати в неї. Також в минулому році спілкувалися там і з Доманівською громадою, і з Єланецькою громадою. Баштанка, до речі, там поновила, у них було після військових дій, ця система була зруйнована, але вони поновили. І зараз активно думають над розвитком цієї системи відеоспостереження. Поки буде створена обласна система, ми вже будемо розвивати в громадах. Ми ці камери зможемо інтегрувати в неї, да, і таким чином отримати єдину систему відеоспостереження відеоаналітики по області.
Включити. Угу.
Так.
Пане Сергію, а чи є якийсь масштаб, скільки мінімально потрібно камер на якийсь квадрат?
Ми збирали в минулому році потребу від громад, від місцевих органів, територіальних органів поліції, де вони бачать необхідність встановлення камер. Ну, кожен на своїй території, розумієте, він краще бачить, де йому необхідні камери.
Угу.
Ми зібрали з них інформацію, ми її там нанесли на карту, у нас таке розуміння є. Але загалом, так сказати, камер не буває забагато, їх буває лише замало. Чому? Тому що це очі. Да? В цьому місці є камера, ми бачимо якусь ситуацію.
Допомагає. Угу.
А в цьому місці немає камери, відповідно, ми не бачимо цієї ситуації. Такий яскравий приклад, який я хотів би привести, у нас за минулий рік лише одне не розкрите по області пограбування. Не розкрите лише через те, що в тому місці, де воно було скоєно, там, ну, взагалі була проблематика із місцевими камерами відеоспостереження і з приватними. Всі інші розкриті, і в тому числі за допомогою системи відеоспостереження.
Тож камери можуть допомогти у розкритті злочинів, у правомірних порушеннях, у крадіжках. Що ще вони можуть, якщо працює безпечне місто?
Я беру, наприклад, з точки зору поліції. Це превентивна роль цих камер, тобто це попередження і припинення злочинів і правопорушень, які вчиняються, тобто на етапі їх вчинення або до їх вчинення. От є у нас ситуаційний центр, да, в ГУНП, є у нас управління кримінального аналізу, яке дивиться ці камери. І відповідно, якщо щось десь вчиняє або спроба якась є вчинення, вони це бачать і відповідним чином реагують. Це перше. Як правило, зрозуміло, що бувають виключення.
Хоча б побоїться, так.
Але, як правило, да, він побоїться вчиняти якісь злочини або правопорушення в цьому місці. Крім цього, я Да, це не сказав можливості, які є в цих систем. Наприклад, у нас наразі ще в міській системі відеоспостереження ще не все реалізовано, але взагалі от є можливість, аналітичні системи можуть виявляти от якісь там нестандартну поведінку людей, можуть виявляти бійки автоматично, це без участі оператора. Вона може виявляти цю бійку і виводити, наприклад, на екран в ситуаційному залі або певному співробітнику і показувати, що ось в цьому місці відбувається бійка. Наразі ще такі моменти не реалізовані, але технічна можливість є і є куди розвиватися. Також є виявляти в кадрі людину, що лежить на землі, є можливість, або людину, що біжить, можна виявляти в кадрі певні залишені предмети. Зараз ми бачимо, що на території України дуже багато є випадків, коли відбуваються терористичні акти. Завдяки нашим сусідам з Російської Федерації, які все це організовують. Тому такі системи, вони в даному випадку допомагають превентивно виявляти всі ці моменти, надавати цю інформацію відповідним співробітникам і здійснювати відповідне реагування. Другий момент – це, звичайно, розкриття тих злочинів, які вже вчинено, в тому числі по гарячим слідам. Чим швидше особу буде встановлено і затримано, відповідно, таким чином можна попередити всі інші злочини, які вчиняються. Потім, наприклад, безвісно зникли діти. Саме завдяки системі відеоспостереження вдається їх в тому числі швидко знаходити. Зрозуміло, не завжди, тому що система у нас зараз немає у нас на кожному там під'їзді, на кожній вулиці, на кожному перехресті, немає у нас там камер, тому, але все ж таки за допомогою цих систем вдається розшукувати і дітей. Ну, ми розуміємо зараз, да, ми там хочемо від міської влади, просимо їх, давайте, дякую, що вони йдуть на зустріч, просимо, давайте розширяти мережу камер, давайте там щось нове будувати і в громадах, і по місту Миколаєву. Але я їх теж можу зрозуміти, у них фінансування обмежене. І кошти наразі, більшість коштів, зрозуміло, йде на війну. І це правильно, і це зрозуміло. Але є у нас приватні камери. І в супермаркетах, і на вулицях вони стоять. І таким чином, не використовуючи гроші громади, а інтегруючи ці приватні камери в системи ці, або обласну, або міську, можна суттєво розширити мережу цих камер відеоспостереження. І таким чином ми досягаємо там ефекту, да, що ми більше бачимо, у нас стає більше очей, а по факту гроші, ну там зрозуміло, є якісь мінімальні кошти на інтеграцію цих всіх камер до систем, але все одно це не придбання нових камер, це не встановлення нових камер, а це вже фактично ці камери стоять, вони все одно, скажімо так, дивляться на ту ситуацію, яка відбувається там. Чому ці камери не забрати в загальну систему і не використовувати їх в загальній системі, для того, щоб не поліцейські бігали, там просили в кожного підприємця або кожної людини: дайте подивитись, будь ласка, свою камеру, щоб знайти ж там на цій камері того негідника, який там або сумку у жінки вкрав, або щось там скоїв.
Угу.
Ви зрозумієте?
Пане Сергію, це має бути тільки дозвіл власника чи ще якісь документи для цього потрібні?
Наразі це потрібен дозвіл власника і, в принципі, там, як мер Олександр Сєнкевич повідомляв, що можливість інтеграції є, тобто лише необхідна згода власника, його звернення, в принципі, все.
Дякуємо вам, пане Сергію, за участь у програмі. З нами був Сергій Сухляк, начальник управління інформаційно-аналітичної підтримки Головного управління Національної поліції Миколаївської області, полковник поліції. Отже, більша кількість камер, що спостерігатимуть за містом та громадами області, дозволить поліцейським в реальному часі більш якісно контролювати оперативну обстановку. А головна мета – це створити безпечне середовище для кожного мешканця. Адже це надасть можливість поліцейським якомога швидше реагувати на надзвичайні події, попереджувати скоєння злочинів та розшукати безвісно зниклих дітей, а також забезпечить безпеку на дорогах. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.